Миру Божого вам! За гріхи буде покарання, і коли це спрацює, це питання часу. До людей, які живуть грішним життям, приходять прокляття, проблеми, багато у в'язницях, і ніхто з них цього не хотів, але є покарання тут на землі і буде покарання у вічності, буде суд Божий. Треба розуміти, що Господь буде судити не нашого ближнього, а нас. Тому ми не скажемо, що хтось з нами не так поступив, чи хтось заважав нам прийти до Бога. Наше життя залежить тільки від нас самих, і спасіння теж залежить тільки від нас. Навіть Бог чи наш священник, як би не хотіли нашого спасіння, це рішення повинні зробити тільки ми. Тому треба каятися і вірити тому, що написано в Біблії, а не думати по-своєму, як нам відчувається чи здається, бо це дуже небезпечно.